23 липня відбувся новий обмін полоненими. Це дев'ятий етап повернення. Додому повертаються українські захисники, ті, хто пройшов через полон, біль, тортури і невідомість. Серед них тяжко хворі, поранені. Декого одразу ж забирають з карети швидкої, дехто досі мовчить, дехто усміхається крізь сльози. У списках військові ЗСУ, тероборони, морської піхоти, нацгвардійці, прикордонники, поліцейські, ті, хто тримав оборону на Донеччині, Сумщині, Харківщині, Луганщині. Є й ті, кого довгий час вважали зниклими безвісти, і ті, хто потрапив у полон ще на початку повномасштабної війни. Наймолодшому з них 27, найстаршому – 55. Троє з них вже завтра відзначатимуть день народження вдома, повідомив Дмитро Лубінець. Серед звільнених 13 оборонців Чорнобильської АЕС: Бровко Віталій, Вовк Євген, Донець Петро, Красник Владислав, Медведєв Михайло, Мозоль Руслан, Сизов Максим, Соя Олександр, Токман Сергій, Шейн Аркадій та інші. Разом з ними з полону звільнений прикордонник, який тримав оборону на острові Зміїний. У полоні вони проходили через знущання, побиття, тиск. Не всі рани є видимими. Рідні чекали їх всю ніч. Хтось біля місця, куди привозять вже колишніх військовополонених українців, а хтось просто обабіч траси. Разом з прапорами вони стояли з самого ранку, щоб побачити, як здалеку з'явиться довгий кортеж з автобусів. Понад 1000 українців вже вдома за результатами всіх етапів домовленостей у Стамбулі. І кожне повернення – це маленька перемога для країни і велика для родини, яка нарешті може сказати: «Ти живий, ми чекали».